Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти відкрив нам двері в Царство Боже і проклав нам шлях до спасіння, коли вознісся у славі на небо у сороковий день після Воскресіння Твого. Молимо Тебе, вилий Твою любов на мене і на мою сім'ю. Нехай Твоя благодать через Ісуса Христа покриє нас, усіх членів нашої сім'ї, людей, за яких я молюся. Звільни нас від впливу усякого зла, від ненависті й непрощення, які не дозволяють нам радіти життю. Добрий Ісусе, провадь нас дорогами Твоїми, приведи нас до перемоги над усіма ворогами, видимими і невидимими, явними і таємними, ворогами держави нашої України і ворогами душ наших. Даруй нам любов, єдність, силу Божу, ревність у молитві, турботу одне про одного. Забери з наших сердець рештки болючої спадщини минулих гріхів і спокус. Забери усе, що блокує в нас здатність любити, вірити і надіятися, вижени із наших сердець усі болючі спогади та образи. Прости і забери усю заздрість, ревнощі, недовіру і страх. Господи, перебувай у нашій сім'ї, благослови нас на мирне і тихе життя. Підносимо, Христе Боже, до Тебе руки і серця наші і взиваємо: пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Амінь.